Що можна зробити зі старих автомобільних покришок, руля? Наприклад, це садочок на дитячий майданчик. Ось такий виріб. Типу мотоцикл, но з автомобільним рулем. Можна і з мотоцикла, з велосипеда ставити руля. Але дітям більш цікаво автомобільного руля крутити. Вот. Е, колеса можна фарбувати, можна залишити в такому вигляді, як вони є. Ну, я то полакував, щоб трішки блистіли. Брав сороковки доски робив, нижня основа. Метр вісімдесят довжина доски цієї. Тут з тридцятки зверху, типу сідушка буде постругана, покрашено з двох сторін. Вологостійка фанера для катафотів. Був у мене отход, вирізав, пошліфував, щоб їм якось трошки інтересніше було. Ось. Ось так воно виглядає. Руль прикручений, тут так само сороковки основа, щоб він дергати ж будучи. Потім, як доставлю, поприкручую це, бо я його не прикручував, просто надягнув. От. Ну, в моєму випадку замовили ще один руль. Зараз я покажу, як воно буде виглядати. Так, то. Оп. Одягаємо. Так, однією рукою. О. Ось. Хоче впасти чогось. Ну, в моєму випадку буде з двома рулями. Ну, таке замовлення. Будуть з двох сторін їздити. Ось так виглядає. Так що не викидайте, робіть такі вироби і майданчики, дитячі садочки. Дітям буде інтересно. Так, ось що у нас вийшло. Мотоцикл з двома рулями і пісочницю привезли в цей самий садочок.
I'm changing who I am. I'm making a new plan.